Останнім часом прилітають такі питання від учнів і підписників, чому зараз люди вірують у багато різних богів. І, ну, звикли раніше християнство та й християнство. А зараз все інакше, особливо ті люди, які пішли у розвиток, у силу. Кожний користується енергією різних пантеонів. І це можуть бути і слов'янські боги, і скандинавські, і єгипетські, і грецькі, різні. І насправді це так. Багато людей зараз користуються вірою в різних богів, багатобіжжя <laughs> це називається. І погано чи це, чи гарно, ну це інше питання, немає ні поганого, ні гарного, нічого, є все, що є. А факт на лице, чому це відбувається? А відбувається це тому, що люди почали прокидатися. Люди, що таке прокидатися? Прокидатися – це згадувати себе, згадувати свою душу, згадувати енергії, силу, силу віри, силу підтримки різних егрегорів. Бо раніше ми усі були запечатані у християнському егрегорі, він дуже-дуже довго тримався і старався, дві тисячі років, порабощаючи людей. А наразі люди свідомі, вібрація землі дуже збільшилась, вібраційний статус у людей змінюється, і люди починають відчувати якусь силу. І кожен починає згадувати себе. І так як ми за більшістю старі душі, і особливо ті, хто прокидаються, ви знаєте, що зараз світ ділиться на тих, хто залишиться, і на тих, хто застрягне у каліюгі, у темряві. І просто було у нас багато різних втілень, багато різних богів, багато різної сили. І зараз це, як знаєте, як вибір в супермаркеті. Ви можете обрати і відчути саме, яку силу, звідки ви відчуваєте. Тому я й кажу, це не погано і не гарно. Багато людей зараз перейшло в рідновірство, і особливо ті, хто знаходиться на території України. І Земля зараз вібрує не тільки підвищенням енергетики, що спровокує нас підвищувати свідомість, а ще й біллю і стражданням, яке очищує нас і веде до нас, до істоків нашої душі. Так от, кожна душа відчуває силу з різних місць, з різних богів. І все це не гарно і не погано. Єдине, знайте, що ми сюди прийшли насолоджуватись, а не в гріхах, страхах і так далі. Ну, в общем-то, душа просто відчуває силу. Там, де вона відчуває силу, туди людина йде, починає вивчати, починає розвиватися в цьому. І я вважаю, що для цього часу це нормально. І коли ми з учнями працюємо і у когось там відбуваються якісь ініціації якимись богами, я завжди кажу, що я не Бог, я вам ніколи не буду розказувати, в що вам вірувати, навіть якщо це рідновір'я, нікого ніколи не примушувала, не примушую і не буду примушувати. Я за те, щоб ви самостійно відчули цю силу, бо у кожного ця сила різна, богів і богинь. Єдине, що я вам хочу сказати, що пам'ятайте, що Творець творіння, він єдин і воно єдине. Багато богів, які управляють різними стихіями, різними епостасіями, а от Творець, він єдин. І це під законами Всесвітом він управляє усім. І це не боженька, який сидить на облачках і махає, дригає ножками, як у багатьох в уяві. Тому пам'ятайте це, що ми частина його.